Всім привіт! На зв'язку магазин чотири п'ять нуль крапка ком крапка ю а. Хочу вам розказати про ремні збройові та магнітні тримачі, що в нас є в наявності. Е, В нас в наявності представлений майже повний асортимент таких виробників, як Фраг, е, Україна, е, Страйкер та Рагнарок деякі речі. Е, Є одноточки, двохточки, трьохточки, додаткові кріплення, крюки. Тобто все, що вам потрібно, під карабін, під Q D N-тапку. Е, Дуже класна штука, перевірили особисто, їздили на полігон, пізніше буде відео, магнітний тримач. Е, Дуже класна штука, класно працює з калашом, класно працює з додатковими аксесуарами, які вам треба там по-швидкому зафіксувати. Класно працює з помпою. Е, З ар системою не дуже дружать, е, все-таки там використовується алюміній. Ну, з калашом просто бомбічна річ, я особисто біг з нею, з прикріпленим на, на магніт калашом. Ну як біг, там наскільки я міг при своїй вазі бігти. Але факт в тому, що калаш залишився на місці. Ну, рекомендую, як мінімум, затестити. Е, неоднозначна річ, е, дуже цікавий гаджет. До зустрічі!